Всім привіт! Я рада вас вітати на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас, для того, щоб вам було легко та зручно все виконувати. Сьогодні ми розглянемо новий проект DePIN, до якого я раджу вам доєднатися, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Також доєднуйтесь до наших соціальних мереж, посилання на них буде в описі під цим відео. Ну і, звісно, підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем, бо ми стараємося та записуємо відео саме для вас. Ну і, звісно, доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу Ільченко криптоком'юніті, де ми кожного дня ділимося важливою інфою в сфері крипти, різними криптоактивностями з детальними текстовими інструкціями. І також в нас ще є закритий канал Ільченко Крипто Офіс, до якого ви можете доєднатися з приємним бонусом, адже ми знизили вартість в п'ять разів. Посилання на все в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Ну що, з назви відео зрозуміло, те, що сьогодні мова піде про проект Multiple Network. Це проект веб три DePIN, що використовує технологію сі ді ен для побудови мережевого рівня, який забезпечує швидку та ефективну передачу цифрових активів і даних. Цей проект об'єднує в собі доступність, приватність, гнучкість і надійність, відповідаючи запитам сучасної цифрової інфраструктури. В проекту зараз є активність по фармінгу поінтів, класична активність DePIN, де на пасиві ми будемо збирати собі на airdrop. Сам дроп підтверджений та на нього виділено дванадцять відсотків від загального саплаю токенів. Нічого складного, ми просто будемо фармити поінти, щоб в майбутньому претендувати на винагороду. Ну що, давайте переходити до інструкції та доєднуватися до активності. Але дивіться, важливо, посилання на саму активність ви знайдете в описі під цим відео. Також в нашому телеграм-каналі на вас чекає зручна текстова інструкція. Ми її пишемо під кожну криптоактивність, все покроково, щоб ви все виконували правильно і у вас все виходило. Тому посилання на саму активність ви знайдете в описі під цим відео, а текстову інструкцію в нашому телеграм-каналі. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео і також в коментарях. Ну що, переходимо за посиланням на саму активність і далі натискаємо на Connect Wallet. Далі обираєте, який гаманець ви будете під'єднувати.
Обираєте і далі під'єднуєте ваш гаманець, і в самому гаманці ви все підписуєте. Таким чином доєднуєтеся. Далі, після цього, тут необхідно вставити вашу електронну пошту, вставляємо і далі натискаємо на Get Verification Code. Після цього десь через секунд двадцять на нашу пошту прийде лист від проекту з кодом, який необхідно вставити в ось цьому ось нижньому віконечку. Відповідно, переходимо в пошту, далі копіюємо код, який вам прийшов, і далі вставляємо в віконечко, натискаємо на Next. Далі необхідно придумати ваш нікнейм, після цього натискаєте на Next, і таким чином в нас є успішно створений аккаунт. Далі натискаємо на Enter the Main Page, і ми потрапляємо до нашого дашборду. Далі нам необхідно завантажити нашу ноду, розширення, натискаємо на Завантажити і далі відкриваємо додаток розширення та натискаємо на Логін. Таким чином відбувається процес авторизації, і десь через хвилинку у вас з'єднається розширення з сайтом і все буде успішно працювати. Все, як ви бачите, все успішно, написано Connected, і далі в нас розпочинається процес фармінгу. Знову ж таки, перші двадцять чотири години, тут, скоріш за все, у вас нічого не буде відображатися, але потім все буде окей, і ви зможете слідкувати за процесом фармінгу. Тому перші двадцять чотири години просто завантажуємо, все налаштовуємо і далі чекаємо. Також можна скопіювати ваш реферальний код, реферальне посилання, запрошувати друзів, знайомих, доєднуватися до активності і також отримувати за це додаткові бонуси. На самому сайті нічого цікавого немає, звичайний дашборд, де можна бачити таку е, базову інформацію. І на даний момент в нас нода, вона не під'єднана, але через певний час, через двадцять чотири години, навіть менше, все буде гаразд, все буде під'єднано, просто необхідно трошки часу для авторизації. Це дашборд, далі є розділ Store, де є посилання на встановлення розширень, які будуть фармити вам поінти, і також є розділ Setup, де є базова інформація про ваш аккаунт, пошта, нікнейм і так далі. Таким чином, необхідно зареєструватися, завантажити ноду і далі розпочинається процес фармінгу. Наш пристрій робить все за нас, розширення робить все за нас. Нам лише час від часу необхідно заходити, перевіряти, чи все гаразд, чи все працює.
На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Ну а я бажаю вам успіхів та побільше іксів.